Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Теорія першого кохання». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У містечку Сонячні пагорби лютий був дивним місяцем. Зазвичай він мав би бути сніжним і суворим, але саме в цьому місті лютий пахнув ваніллю, корицею і передчуттям чогось неминучого. Євген ненавидів лютий. Йому було 10 років. Він носив червоний светр, який зв'язала бабуся, і понад усе любив фізику. Фізика була зрозумілою. Якщо кинути яблуко, воно впаде вниз. Якщо штовхнути санки, вони поїдуть. Усе було логічним. Але з наближенням 14 лютого логіка в сонячних пагорбах зникала. Школа перетворювалася на фабрику з виробництва паперових сердець. Дівчата починали шепотітися по кутках, а хлопці ходили з таким виглядом, наче їх змусили їсти манну кашу, та ще й з грудочками. Це просто якась епідемія, бурмотав Женя, заштовхуючи підручник у рюкзак. Причому рожева епідемія. Ти буркочеш, як старий дідусь, пролунав дзвінкий голос над його вухом. Це була Юля. Юлію неможливо було не помітити. По-перше, вона завжди всміхалася, навіть коли отримувала зауваження на уроках математики. По-друге, у неї було волосся, наче золотава коса, яка нагадувала казковий канат Рапунцель. Вона тяглася за нею шлейфом, зачіпалася за дверні ручки, іноді, зовсім випадково, лягала на парту Євгена під час контрольної, закриваючи йому весь зошит. Я не буркочу, заперечив Женя, поправляючи окуляри, яких насправді не носив, але хотів би, щоби виглядати розумнішим. Я аналізую факти. День Святого Валентина – це нераціонально. Юля розсміялася. Вона сіла поруч на підвіконня, і її коса м'якою хвилею впала на підлогу. Кохання, Женю, не мусить бути раціональним. Це ж як магія, або як коли ти їси морозиво взимку. Холодно, але так смачно. Вона подивилася на нього своїми великими очима, і Євген відчув, що його вуха починають палати. Це була ще одна річ, яку він не міг пояснити законами фізики. Чому, коли Юля поруч, температура його вух підвищується на кілька градусів? До речі, Юля хитро прижмурилась. Ми йдемо сьогодні в торговий центр. Там поставили нову фотокабінку.
Я не. Це не питання, відрізала вона, але м'яко. Це наш план. Тож о 3:00 буду тебе чекати. Не запізнюйся, пане раціональність. Вона зістрибнула з підвіконня і побігла коридором. Женя подивився їй услід. Її довга коса тягнулася за нею, наче золотий прапор. Ну от, знову ніякої логіки, зітхнув хлопчик. Торговий центр гудів, як вулик. Усюди висіли гірлянди, купідони цілилися з вітрин у перехожих, а з колонок лунала музика про вічну любов. Євген знайшов Юлю біля фонтану. Вона була у малиновій сукні і виглядала так, наче сама була частиною цього свята. «О, ти прийшов!» – зраділа вона, хапаючи його за руку. «Ходімо швидше, там черга!» Фотокабінка була старою, обклеєною наліпками і виглядала так, ніби пам'ятала ще динозаврів. Вони ледве втиснулись всередину. Юліна коса займала майже весь вільний простір, обгорнувшись навколо них, наче затишний кокон. «Тісно!» – контактував Женя, намагаючись не наступити на поділ її сукні. «Затишно!» – виправила Юля. «Так, приготуйся, треба робити смішні обличчя». Я не вмію робити смішні обличчя. У мене обличчя серйозне. Ой, ну просто покажи язика. Клац, спалахнуло яскраве світло. На першому кадрі Женя виглядав переляканим, а Юля сміялася, заплющивши очі. Клац! На другому Юля зробила ріжки пальцями над головою Жені, а він намагався поправити чубчика, який стирчав у різні боки. Клац! На третьому кадрі вони дивилися одне на одного. Юля щось говорила, а Євген дивився на неї так, ніби вперше побачив. Він навіть забув, що треба дивитися в об'єктив. Клац! Четвертий кадр вийшов найтеплішим. Юля поклала голову йому на плече, а її волосся золотим водоспадом вкрило їх обох. Женя трохи почервонів, навіть на чорно-білому фото це вгадувалося. Але він усміхався. Вперше за день. Щиро. Коли автомат виплюнув довгі смужки фотографій, вони довго їх розглядали. «Дивись, який ти тут кумедний», – хихотіла Юля. «А тут ми гарні». Вона обережно відірвала одну смужку і простягнула Євгену. «Тримай, це тобі на пам'ять, щоб ти не забував, що іноді можна бути несерйозним». Євген сховав фотографії у внутрішню кишеню, ближче до серця. «Дякую, це був гарний експеримент».
Експеримент? Перепитала вона, піднявши брову. Ну так, дослідження впливу спалахів на настрій людини. Результат позитивний. Юля лише похитала головою, але її усмішка стала ще теплішою. Наступного дня Женя зрозумів, що потрапив у халепу. Завтра було 14 лютого. У нього була фотографія від Юлії, а він не мав нічого для неї. За законами фізики дія дорівнює протидії. Якщо тобі дарують радість, ти мусиш подарувати радість у відповідь. Але що подарувати дівчинці, у якої є все? Сміх, краса і кілометри чарівного волосся. Цукерки? Банально. Вона їх з'їсть і забуде. Листівку? Вона їх має вже сотню. Євген блукав містом, заглядаючи у вітрини. Він зайшов у маленький антикварний магазинчик на розі вулиці Тараса Шевченка. Там пахло старим папером і часом. За прилавком сидів дідусь, який нагадував чарівника на пенсії. Він протирав скельце окулярів.
Шукаєш щось особливе, юначе?
Запитав він, навіть не підводячи очей. Я шукаю логічне пояснення, зітхнув Євген. Але мені потрібен подарунок для друга, тобто подруги. Вона, вона особлива. Дідусь посміхнувся в вуса і дістав з-під прилавка невелику оксамитову коробочку.
Логіка тут безсила, але ось це може допомогти.
Він відкрив коробочку. Всередині лежав золотий медальйон у формі серця. Він був подвійний,
Це медальйон для двох.
пояснив продавець.
Одна половинка для тебе, інша для неї. Але найцікавіше не зовні.
Він натиснув маленьку кнопку, і серце розкрилося, як віконце. З одного боку була маленька рамка, з іншого ще одна, і здавалося, що фігурки всередині тягнуть руки одна до одної.
Це символізує зв'язок.
Сказав дідусь.
Навіть якщо ви далеко, ви завжди тягнетесь одне до одного, як магніти.
Магнетизм, подумав Євген. Це вже було ближче до фізики, це йому підходило. Я беру його, вигукнув він, висипаючи на прилавок усі свої заощадження, які збирав на новий телескоп. Телескоп почекає, подумав хлопчик, бо зірки нікуди не втечуть. А от Юля була найкращою за будь-яку зорю. Ранок 14 лютого почався з катастрофи. Євген проспав. Він похапцем одягнув свої найкращі жовті штани, Юля казала, що жовтий – це колір сонця, і свій улюблений червоний светр.
У кишені лежав медальйон. У руках він стискав ще один подарунок – повітряні кульки. Але це були незвичайні кульки. Продавець кульок запевнив Євгена, що це кульки суперлюбові, наповнені найлегшим гелієм у світі.
Візьми три!
Сказав продавець.
Три – це магічне число.
Євген взяв три величезних яскраво-рожевих серця. Вони так сильно рвалися в небо, що йому довелося намотати стрічку на зап'ястя. Хлопчик біг до парку, де вони домовилися зустрітися. Юля вже чекала там. Вона сиділа навпочепки, роздивляючись перші проліски, що пробивалися крізь сніг. Її довга коса лежала на землі золотим візерунком. «Юля!» – вигукнув Євген. Вона підвела голову і засяяла. «Женя, ти такий, ти такий яскравий!» Женя підбіг ближче, але тут сталося дещо непередбачуване. Чи то він занадто швидко біг, чи то вітер подув сильніше, чи то кульки суперлюбові насправді мали якусь аномальну підйомну силу. Євген відчув, що його ноги відриваються від землі. Юлю! Його голос здригнув. Він завис у повітрі на півметра, потім на метр. Кульки тягнули його вгору, як пір'їнку. Його жовті штани теліпалися в повітрі. «Женю!» Юля спочатку розгубилася, а потім заплескала в долоні. «Ти летиш! Це так романтично! Ти як в мультику!» «Це не романтично, це аеродинамічна аномалія», – запанікував Женя, піднімаючись ще вище. «Зроби щось, а я зараз полечу в стратосферу». Юля зрозуміла, що справа серйозна. Вона підхопилася, але Євген був вже зависоко, щоби дотягнутися рукою. «Тримайся!» – крикнула вона. Дівчинка схопила свою довгу міцну косу, розмахнулася, як ласо, і підкинула її вгору. Золота хвиля волосся взлетіла в повітря. Євген, борсаючись між кульками, встиг схопити кінець її коси. «Є!» – вигукнула Юля. Вона міцно вперлася ногами в землю, тримаючи на своєму волоссі хлопчика, який висів у повітрі під трьома величезними серцями. «Ти як повітряний змій!» – сміялася вона. «Мій особистий Женя Змій!» Євген висів там, дивлячись на неї зверху вниз. Його страх раптом зник. Він бачив її сяючі очі, її рожеві щічки і відчував, як міцно вона тримає його. Вона не давала йому полетіти, наче була його якорем. «Юлю!» – вигукнув він зверху. «Я маю тобі щось сказати». «Що?» – перепитала вона, намотуючи косу на руку, щоби підтягнути його ближче.
Згідно з третім законом Ньютона, почав він, але потім зрозумів, що це не те. Тобто, я хотів сказати, що ти мені подобаєшся більше, ніж фізика. Юля завмерла. Навіть вітер, здається, стих. Вона обережно почала підтягувати його вниз, доки його кеди не торкнулися землі. Коли Євген нарешті твердо став на землю, хоча все ще тримався за її косу про всяк випадок, він важко дихав. Кульки все ще рвалися в небо, але тепер він тримав їх міцно. «Більше, ніж фізика?» – перепитала Юля тихо. «Це звучить як серйозна заява, Женю». Євген почервонів так, що злився зі своїм светром. Ну, це факт. Емпірично доведений. Він незграбно поліз у кишеню вільною рукою і дістав оксамитову коробочку. Це тобі, щоби ми не губилися, навіть якщо я полечу у космос. Юля відкрила коробочку. Золотий медальйон блиснув на сонці. Вона зойкнула. І Женя, він чарівний. Він магнітний, тобто метафорично, виправився Євген. Юля одразу ж одягнула його на шию. Медальйон ідеально ліг на її малинову сукню. Вона розкрила його, а всередині Євген вже встиг вклеїти маленькі шматочки тих самих фотографій з будки. З одного боку усміхнена Юля, а з іншого збентежений Женя. «Тепер ти завжди тут». Вона притисла руку до серця. «І я завжди тут». Вона підійшла і обійняла його. Євген завмер, а потім обережно обійняв її у відповідь однією рукою, бо інша все ще тримала неслухняні кульки. Її волосся пахло полуницею і весною. «Знаєш, – прошепотіла Юля, – це найкращий день Святого Валентина, навіть кращий, ніж у кіно, бо в кіно хлопці не літають на кульках. «Більше ніяких кульок», – пообіцяв Євген. «Наступного разу дарую тобі гантелю, щоби надійно стояти на землі». Юля засміялася, і цей сміх був найкращою музикою для Євгена. Вони йшли додому, тримаючись за руки. Кульки погойдувалися над ними, наче величезний рожевий знак оклику над їхньою історією. Довга коса Юлії тяглася за ними, виписуючи на снігу візерунки, схожі на кардіограму серця, яке б'ється часто-часто. Євген подумав, що, можливо, у світі є сили сильніші за гравітацію, і, можливо, він не проти їх вивчати. Принаймні, поки Юля тримає його за руку. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.